Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять четверта глава, з тринадцятого по двадцять дев'ятий вірш. Але хто витримає до останку, той спасеться, і ця Євангеліє царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли почуєте мерзоту запустіння, провіщено пророком Даниїлом, поставлене на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають з у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж, горем вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли би ті не були дні вкорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хтось скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте. Бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина. Де бо, мр... де бо є мрець, там і орли зберуться. Сьогодні Євангелист Матей нам подає про велику скорботу Єрусалиму і прихід Сина Чоловічого. Пришестя Христа не повинно нас лякати, бо дуже часто чуємо, що має бути кінець світу, і люди метушаться, мають страх великий. Його втілення, про котре Архангел Гавриїл звістив Богородиці, починалося словами «Не бійся». Усе земне життя Христос проповідував Царство Боже та звільнив людину від тягарів.
тягарів, хворіб, від, від виключення, тільки від виключення страху, виривав із смертельного кола. Тому, хоча сьогоднішнє слово звучить дуже лячно, послухаємо їх ще раз, уявляючи, що між рядками Христос тихо шепоче: не бійся, не бійся, Гос- Господи, звільни мене від страху, який мене зневолює, який мене робить рабом гріха, який відбирає від мене надію та паралізує мене. Господь говорить, якщо ви є зі мною і виконуєте моє слово, то вас не має страхати цей кінець світу. Це й буде пришестя Христа. Ми ж його побачимо. Якщо ми є вірні Його діти, то діти хочуть побачити свого Господа. Господи, хочу Тебе попросити, даруй мені страх Божий, який є справжньою любов'ю по відношенню до Тебе. Даруй мені, Ісусе, свою любов, яка переможе кожен мій страх. Амінь.